Струни. Яків Щоголів. Проліта мій вік, як буйний вітер понад морем, бідний долею ясною та багатий горем. І дивлюся округ себе от краю до краю, що ж там милого знайду я, що я там згадаю? Бігли годи, як ті води, по долині плача, і кропила ту долину скрізь сльоза гаряча. Бачив я, як сильні правду бішено топтали, як у бідного багаті крихту одривали, як сірома по підтинню згорблена тулялась, над роботою за скипку кров'ю обливалась. І як мати неодмовна хворою дитину, пригортаючи до серця, кутала в ряднину, як ту вродницю побідну лихо заїдало, й молоде та пишне тіло дарма пропадало. Все я бачив. Од усього серце надривалось, і тоді журливе слово на папір прохалось. Не тобі я, добродію, ситий та щасливий, друкуватиму мій гомін щирий і мисливий. Щоб тобі його утямить, щоб з ним одружитись, треба знову без сорочки на світ народитись. Це ось вам, безщасний зроду, неодмовна мати, непривітана дівчина, я почну співати. В мене струни повні гарту, кожному не грають, так за те, кого й полюблять, дуже привітають.